Вітаю усіх! Сьогодні хочу з вами поговорити про іриси. Я оце дивлюсь відео, там жінки виставляють свою колекцію ірисів, як вони цвітуть, як пахнуть, розказують. У мене нема такої великої колекції, але я вам подарую щось трошки інше. Ну, поки що покажу свої іриси. Ну, як то? Розказувати і не показувати. У мене ось такі є сортові іриси. Ось. Мені їх подарувала моя тітка Надя. Вона дуже любить квіти, і в неї вдома яких тільки цікавинок немає. Там з ранньої весни до пізньої осені, до заморозків цвітуть різні квіти. І вона, як ота чарівниця, з каз-, казку бачили, Снігова королева, де Герда попала у сад чарівниці. Там як квіт, скільки квіток було. Оце так моя тітка Надя. Оце вона та сама чарівниця сидить, там все щось коло тих квіток мудрує, все заглядає до них, бавить їх, а вони віддячують їй красивим цвітінням. І вона ділиться цими квітами з іншими, дарує радість іншим. Я так-то не купляю іриси, мені дарують їх. Ось цей мені так подобається, він такий гарний. Є ще прості іриси, зараз покажу вам. Ось ці, бачите, простенькі іриси. Є ще білі, але вони в мене вже перецвіли. Вони мені подобаються тим, що вони довше цвітуть за сортові і краще пахнуть. Колись, ну це, напевно, самий перший сорт, який в Україні з'явився, бо пам'ятаю, ще маленькою була, то у бабки в селі, у кожній хаті були ці іриси біля дверей посаджені. А потім вже недавно так почали тільки з'являтися ці сортові іриси. А раніше саме такі от цвіли.
І що я хочу вам розповісти про них, яку таємницю вони у собі скривають. Іриси, щоб ви знали, для багатьох це буде несподіванкою, є лікарською рослиною, як і аквалегія або водозбір. Люди думають, що то просто квітка, для, окраса для двору, а насправді аквалегія – це потужна лікарська рослина, яка чомусь забута. Так само, як і іриси у нас забуті, що це лікарська рослина. Коли вони цвітуть, вони виділяють оцей самий аромат, що чарує жінок. І цей же самий аромат, він позитивно впливає на нервову систему. Коли людина збуджена, перевтомлена, неспокійна, оце підійдіть до цих квітів і просто повдихайте їхній аромат. Вам зразу стане легше. Крім аромату, квітка має цілющі властивості у своїх коренях. Корені потрібно збирати, яким вже три роки. Вони максимально набирають необхідну кількість корисних речовин, потрібних для людини. Висушені корені використовують в парфумерії, у горілчано-винних напоях, в настоянках різних, в лікьорах додають корінь ірисів. Ще додають до спецій. Дуже гарно придає смак сушений корінь ірису, перемелений в порошок для риби. Коли ви сушите корінь, поки він сирий, то він, ну, такий, як трава, і все, ніякого присмаку, нічого, просто трава. Коли він висихає, він набуває фіалкового аромату. Саме через цей фіалковий аромат його і використовують в парфюмерії. Що ж до лікарських засобів, то Корінь іриса лікує печінку, жовчний міхур, кишково-шлунковий тракт, запалення легенів лікує. Да. Це якщо ви візьмете дві столових ложки на стакан кип'ятка, запарюєте, ну, потім тримаєте на паровій бані ще хвилин п'ятнадцять, і потім хвилин сорок, щоб воно просто закутуєте або в термос наляти, і щоб воно так вистояло хоча б минут сорок. І тоді вживати по одній четвертій склянки чотири-п'ять разів на день. Воно допомагає при цих хворобах. Ще раз повторю: печінка, кишково-шлунковий тракт, е, е, цей жовчний міхур і запалення легенів. Якщо ви візьмете сухий корінь ірису і будете жувати просто, то у вас будуть білі зуби. Він відбілює зуби і усуває неприємний запах з рота. Ну, якщо він сушений, дає смак фіалок, то коли ви будете жувати, то, звісно, що він буде вбивати той запах, а неприємний, а буде тільки пахнути від вас фіалками. Ще корінь, фіа... корінь ірису використовують для позбавлення ластовиння і лупи. Значить, дивіться, берете дві столових ложки також цього подрібненого кореня і дві столових ложки можна і листя. І заливаєте горілкою. Ставите на двадцять днів в темне місце і бажано час від часу збалтувати. Потім ви проціжуєте це все і оцим лосьйоном протираєте обличчя. Воно тоді, оці пігментні плями, ластовиння, воно все буде знебарвлене. А якщо цим лосьйоном споласкувати голову, то у вас не буде лупи і краще ростиме волосся. О, чуть не забула. Значить, при ангіні, отим, що дві столових ложки коріння і склянкою окропу заляти, настояти, то можна полоскати при стоматитах і ангіні, полоскати просто цим настоєм горло. Воно також допоможе.
От. І ще один немаловажний факт, який буде корисний жителям сіл, це він лікує п'яточну шпору. Ну, я замітила, наприклад, ну не знаю, ну це мої спостереження, що оця п'яточна шпора виникає через те, що ми ходимо на босу ногу, надіваємо оці резинові шльопанці. І видно, щось воно там якось влияє, що образується оця п'яточна шпора. І, ну, самі знаєте, як це потім і ходити боляче, і воно там шкіра лопає, і неприємні відчуття. Купляємо там дорогі мазі, мастимо, лікуємось. Саме краще запобігти це я, наприклад, ношу носки. У любу погоду я вдіваю носки, і так тоді вже шльопанці, то так шпори немає. А якщо походжу на босу ногу в шльопанцях, то виникає ця шпора. Так от, якщо вона у вас вже є, ви берете свіжий корінь ірису, натираєте дрібненько на терці і залив, ну, наприклад, один стакан цього кореня і один стакан горілки. Заливаєте. Даєте настоятися двадцять днів. І тоді е, змащуєте, ну, коли вечором лягаєте спати, е, берете оце, цей состав, як буде по-українськи, складова, складова, збираєте оцю, оцей <laughs> настій, оцю жидку масу, ставите на уражене місце, замотуєте і потім зверху ще клійонкою, щоб воно там у вас не розтеклося, і так лягаєте спати. Такий компрес робите. На ранок споліскуєте і змащуєте любим кремом. І за два-три дня у вас оце все пройде, ця шпора. Ну, вам краще зробити наперед оце, цю настоянку, бо ж, щоб вона у вас просто десь була в загашнику. Може, воно вам не треба буде, але зараз зробіть, і хай воно у вас там стоїть. Ну, мало ли, може пригодиться.
От така корисна, я вважаю, інформація про іриси. І думаю, багатьом буде, буде вона в пригоді. На цьому я буду закінчувати. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, і щоб я бачила, що вам дійсно цікаво і цікава ця інформація, яку я вам надаю. І усім бажаю здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. І великий уклін нашим захисникам, які рятують, захищають нас від того всього недоброго, рятують ось цю красу, якою ми милуємося, жінки. Низький вам уклін від усіх матерів, хлопчики. Повертайтесь скоріше додому, хай вже ця війна закінчиться. На цьому все. До зустрічі!